Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія, і в сьогоднішньому відео хочу познайомити вас з кудрявим методом. Тож, якщо ваше волосся сухе, ламке, постійно пушиться, ви вже втомилися його постійно вирівнювати, то дивляйтеся це відео до кінця, і я гарантую, що вам буде корисно. Також покажу вам сьогодні свою укладку, якими засобами користуюся, і поговоримо про основні принципи догляду за волоссям. Не хочу вас грузити сьогодні якоюсь теорією, не буду розповідати, хто і коли придумав цей кудрявий метод. Але якщо говорити коротко, то кудрявий метод – це певна схема догляду за кучерявим та хвилястим волоссям. Давайте, напевно, почнемо спочатку з укладки, а потім вже обговоримо саму укладку і поговоримо про основні принципи догляду.
Так, тепер ми з вами переходимо до сушки. Вже пройшло хвилин п'ятнадцять-двадцять після того, як я нанесла пінку. Якщо б я наносила гель, то я сушу одразу феном. Якщо наношу пінку, то трішки похожу, а вже потім починаю сушити. Сушу я зазвичай ось таким дифузором. У мене саме звичайний фен, ось така насадка дифузор. Він не самий зручний, не саме, не сама швидка сушка з ним, але, в принципі, поки що мені його вистачає, можливо, пізніше заміню. Поїхали. І ось такий результат у мене вийшов. В принципі, варіацій укладок дуже багато, я не дотримуюся саме класичної версії кудрявого методу, для себе його дуже спростила. Мені важливо, щоб було комфортно, швидко і при цьому не втрачався результат. Але якщо вас цікавить саме укладка по класичному кудрявому методу, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і наступного разу обов'язково зніму відео. Якщо говорити саме про етапи нанесення засобів, то, думаю, ви вже помітили на відео, що волосся вкладається в п'ять основних етапів. Перший етап – це шампунь. Шампунь ми наносимо два рази на шкіру голови, масажуємо і змиваємо. Далі у нас іде кондиціонер. Кондиціонер е, після шампуня наносимо, також розподіляємо, прочісуємо пальцями, тому що в сухому стані ми кучері не розчісуємо, розчісуємо тільки мокрими, коли на нього нанесли кондиціонер. Це можна робити руками, можна робити щіткою, так як вам зручно, експериментуйте і, думаю, ви для себе самі визначите, який варіант вам підходить краще. Нанесли кондиціонер, розподілили по довжині, прочесали волосся і починаємо змивати кондиціонер технікою Squeeze to Condition. Ця техніка дозволяє максимально наситити волосся вологою. В відео вона показана досить коротко, але, думаю, вам буде зрозуміло. Набираєте в долоні воду і знизу вверх прожамкуєте волосся, доки вода не почне текти чисто. Якщо ваше волосся дуже сухе та пошкоджене, ви можете не змивати кондиціонер до кінця, а трішки залишити на волоссі. Якщо ж ваше волосся не потребує такого сильного зволоження, то кондиціонер змиваємо до кінця, щоб не обтяжувати його. Після того, як змили кондиціонер, ми наносимо лівін. А лівін у нас це незмивний кондиціонер, який наноситься після кондиціонеру перед стайлінгом для додаткового захисту та зволоження. Ми його вже не змиваємо, а наносимо на мокре волосся, беремо в невеликій кількості, розподіляємо по довжині і прожамкуємо.
І передостанній етап у нас це стайлінг. Стайлінги бувають різних видів, це може бути мус, пінка, гель, кастард. Я думаю, в наступних відео ми більш детальніше поговоримо саме про стайлінги. Зараз просто коротко поясню, як його наносити і навіщо. Знову ж таки, стайлінг ми наносимо на мокре волосся після лівіну. Розподіляємо і знову прожамкуємо, в принципі, <laughs> нічого нового, техніка у нас на всіх етапах однакова. Після того, як ми нанесли стайлінг, ми переходимо до сушки волосся. Перед тим, як почати його саме сушити, ми промокуємо волосся рушником, забираючи зайву вологу, але ми не використовуємо махрові рушники для кучерявого волосся, тому що вони дуже грубі, забирають занадто багато вологи зі структури волосся. Тож заміняємо його на будь-який делікатний варіант, це може бути шовк, мікрофібра або, як в мене, наприклад, дуже бюджетний варіант, який завжди під рукою, це звичайна бавовняна футболка. Далі сушимо волосся. Сушимо ми з допомогою дифузора. Дифузор – це насадка на фен. Я показувала, як виглядає дифузор відео, якщо ви не знаєте, можете подивитися. І ми можемо сушити одразу, можемо почекати двадцять-тридцять хвилин, це залежить від структури, орієнтуйтеся саме на свою, щоб завиток не розтягувався від води та стайлінгу. Сушимо ми на теплій або на холодній температурі, чергуємо або сушимо тільки на теплій. В жодному разі ми не сушимо на гарячому повітрі. Термозахист. Часто запитують, чи потрібен термозахист. Додатково термозахист не потрібен, тому що роль термозахисту у нас виконує стайлінг. Про сушку, я думаю, зніму ще окреме відео, але якщо коротко говорити про техніку, то спочатку ви вкладаєте волосся в чашу дифузора, потім включаєте вже сам фен і сушите, переставляєте постійно насадку, змінюєте положення і так можете сушити або поки волосся повністю не висохне, або трішки залишиться вологим, це вже на ваш розсуд. Далі у вас може також виникнути каст на волосі. Каст – це така суха кірочка, яка утворюється від будь-якого стайлінга. Він може бути, може не бути, але якщо утвориться, ви його помітите, він знову ж таки буде схожий на дротики, такі, але не хвилюйтеся, каст розбивається і потім волосся буде виглядати ось так. Просто берете, знову ж таки, після того, як волосся повністю висохне, ви прожамкуєте волосся руками, можна там якимось рушником, якщо у вас є мікрофібровий або, хоча краще не мікрофібровий, а краще або шовк, або вже ж тоді футболку. І просто ось так прожамкуєте волосся, доки каст не буде повністю розбитий. На цьому все. Укладка у нас готова. Про якийсь іще важливий момент: ми не розчісуємо волосся в сухому стані. Ми розчісуємо його тільки мокрим, коли на ньому кондиціонер. Якщо ви будете розчісувати в сухому стані, по-перше, це травмує саме волосся, по-друге, це травмує сам завиток. І, думаю, ви неодноразово помічали, що якщо розчесати сухе волосся, то воно буде схоже просто на пух і ніяких локонів там, чи кучерів, хвиль взагалі не буде. Тому це важливий момент, не розчісуємо волосся після миття, тільки в мокрому стані.
На другий день ми робимо рефреш. Про рефреш, про сушку волосся і про техніки нанесення засобів, і взагалі на інші теми ми поговоримо вже в наступних відео. Але якщо ви дуже поспішаєте, можете перейти в мій інстаграм, там ці всі теми, відео є, більш детальніше показано, можете ознайомитися. На цьому буду з вами прощатися. Сподіваюся, доступно пояснила укладку, якісь основні моменти. Це моє перше відео, тому не будьте до мене дуже суворими. Дуже розраховую на вашу підтримку і пробуйте укладку, експериментуйте, діліться враженнями і до зустрічі в наступних відео.